Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на моєму авторському ютуб-каналі, де я роблю висновки. Тож підпишіться, будь ласка, залишайте вподобайки, коментарі. Отже, все те, що, ну, по-перше, мені робить, знаєте, приємно, і я розумію, що я свою роботу роблю недармо. Ну і тим більше, це все допомагає просувати український контент, якого, як ми всі чудово розуміємо, має бути більше. Ну а тим більше нам є про що поговорити. Ми будемо говорити про події, які сталися на цьому тижні. І тут кілька таких важливих ключових моментів, і вони якраз відбулися, ці ключові момент, моменти, на кінець тижня. Тож, коли ви побачите в суботу це відео, я нагадаю, я записую в п'ятницю ввечері, пізно в п'ятницю ввечері. Тож, коли ви побачите в суботу це відео, тут, знаєте, можливо, подій додасться, але вже зрозуміло, якими будуть тренди. Тож, давайте розпочинати. Перша подія, і перше, про що я хотів би поговорити, це про те, що Дональд Трамп, всі ті люди, які вважали, що він таки обісреться, причому обісреться по повній, це сталося, ви були праві, я вас вітаю. Насправді тут нема чого вітати всіх інших, тому що від того, що Дональд Трамп обісрався, гірше буде всім, і Америці, перш за все, найбільше буде гірше. Але це було прогнозовано. Єдине, що ніхто не думав, що це станеться аж настільки. А друга подія, яка <laughs> якби як фактично як наслідок того, що він обісрався, це те, що Ізраїль фактично розпочав війну проти Ірану. Отже, давайте спочатку з Дональда Трампа. Як ви всі знаєте, ну, якщо ви не знаєте, то я вам зараз про це скажу. Його законодавство стосовно різних мігрантів, депортації мігрантів викликало дуже великі протести в Сполучених Штатах. Зокрема, в Каліфорнії навіть вже не тільки вводять Національну гвардію, а вже починають вводити навіть морпей, морпей, морпіхів. І причому цих морпіхів, ну точніше Національну гвардію, це, до речі, вона підпорядковується штату, Дональд Трамп теж намагався і намагається взяти під свій контроль. І от саме в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі відбуваються масові протести. І тут треба, до речі, дуже, знаєте, розуміти, що Каліфорнія як така, вона десь наполовину складається приблизно із людей, які за національністю так чи інакше, це, як я їх називаю, латіноси. Тобто це мексиканці, там і не тільки вони там є, але й велика кількість, велика кількість цих людей, як кажуть, мінімум десь п'ятдесят відсотків. Тож це міграційне законодавство, точніше, зміни до нього, зміни до перебування в Сполучених Штатах, воно фактично буде впливати на половину населення цього штату. Тож зовсім не дивно, що ці протести були викликані. Далі Дональд Трамп починає намагатися якимось чином приборкати ці <laughs> протести, і нічого кращого він не знаходить, як туди просто ввести війська, не Національну гвардію, тому що Національна гвардія – це підпорядковується, як я вже сказав, керівництво штату. Штат – це виборні посади, губернатор у них виборний, і це, причому кожен штат має і свої закони, і тому губернатор, він користується певною долею свободи. Але, виявляється, навіть це для Трампа погано, тому що там кожен губернатор може бути вільний у своїх рішеннях, і він зараз намагається приборкати в тому числі от таких собі протестних губернаторів. В саме в Каліфорнії дванадцятого числа сталася подія, яка по факту робить оце собі Рубікон правління Дональда Трампа. От до дванадцятого червня тепер буде його президентство і після дванадцятого червня. Чому? Тому що дванадцятого червня під час виступу це глава саме відомства, це внутрішня безпека, це як наш міністр оборони, саме під час її виступу один із сенаторів, це Алекс Паділья, він намагався поставити питання цьому міністру внутрішніх справ, на що його або не почули, або іще щось таке сталося, хоча він і кричав, що він сенатор, тим не менше секретна служба його просто скрутила, пов'язала, надягла йому на руки кайданки і вивела його із зали, де відбувалася саме ця прес-конференція. І от цей міністр внутрішньої безпеки США Крісті Ноєм, вона дуже здивувалася тому всьому, що відбувалося. А на питання, які їй впряму ставив, ставив цей сенатор, вона просто їх ці питання ігнорувала. Зрозуміло, що сенатор намагався поговорити про те, як поводиться федеральний уряд безпосередньо у штаті Каліфорнія. Ну, замість цього ми побачили, що його просто повалили на підлогу. Так от, чому ця подія змінює все? Тому що сенатор у Сполучених Штатах – це людина, яка користується неабиякою, по-перше, повагою, по-друге, це окрема гілка влади, причому незалежна. Сенатори вибирають на шість років, сенатори, сенаторів вибирають не за партійними списками, як це відбувається з виборами саме конгресменів. Їх обирають люди, вони представляють людей. От, зокрема, цей сенатор Алекс Паділья, він від Каліфорнії, він взагалі представник Каліфорнії в Конгресі Сполучених Штатів, в Верхній палаті парламенту.
Тож зробити таке, що ви просто-напросто чомусь оця секретна служба не знала, що він сенатор, це маячня. Тим більше, якщо врахувати обмежену кількість людей, які взагалі були присутні на цій прес-конференції. Тож просто-напросто людину вивели в кайданках з залу представника найвищого органу влади Сполучених Штатів, і за це нічого нікому не стало. Ну, і Білий дім мовчить, ніяк на це не реагує. Попри те, що зараз демократи починають дуже сильно розкручувати цю тему, це зрозуміло, що вони на цьому будуть піаритися, але щоб ви просто розуміли, раніше таких ситуацій не відбувалося, тому що працювали інституції. А тут ми зараз по факту бачимо картину, при якій е, уряд Дональда Трампа, влада Дональда Трампа дозволяє робити собі речі, які б, наприклад, міг би дозволяти робити собі Путін, міг би дозволяти робити собі Лукашенка, інші диктатори, той же іранські диктатори, ну, тобто влада Аятол, я не знаю, там Північна Корея або Китай. Тобто це для них притаманно, це не притаманно для держави, де, перш за все, працюють інституції, і, як зазвичай говорили в Штатах, нам байдуже, кого оберуть президентом, тому що все одно будуть існувати оці е, системи оцих стримувань і противаг. І будь-який президент, що він там би не захотів, він так чи інакше зіткнеться саме з інституціями, сталими інституціями, які будуть його стримувати. Як бачимо, картинка зовсім інша. Або ці сталі інституції зламалися, або влада Трампа вже значно переважає все інше. Чому ця подія змінює все? Я вже сказав, що це, по-перше, було вперше, коли таке сталося, що сенатора взяли, пов'язали, кинули на підлогу. А по-друге, тепер для Дональда Трампа і для людей, які є його командою, які є владою Дональда Трампа, от він, його представники в Білому домі, його представники в, у владних кабінетах, в Пентагоні, врешті-решт, в, а, вони всі тепер пов'язані цією історією. Так, нікого не вбили поки що, але тим не менше, вони зараз всі пов'язані цією історією. І кожен з них розуміє, що що б там би не було, Сполучені Штати мають так чи інакше обрати нового президента через уже менше ніж чотири роки. Чи буде це Дональд Трамп? Навряд чи. Чи буде хтось це інше? Можливо. І от як тільки влада зміниться, всі ці їхні ділішки, те, що вони робили під час Дональда Трампа, вони за це всі, за все це будуть відповідати.
І єдиний спосіб сьогодні не відповідати за все, що вже було зроблено, що вже робиться прямо зараз, і, скоріш за все, буде робитися далі, це зробити все, щоб влада не змі-, не змінювалася. Тобто Дональд Трамп, поки він не помре, потім, наприклад, його сина, не знаю. Тобто тепер вони всі так чи інакше, волею та неволею, зацікавлені у створенні у Сполучених Штатах диктатури, диктатури за принципом той же Росії, врешті-решт. І оце є головною проблемою. Саме з цим зараз і буде боротися демократичний світ, демократичні, дайте демократична партія саме Сполучених Штатів, а буде боротися громадянське суспільство, будуть, буде боротися саме американці. Як вони будуть боротися з цим, це окреме питання. Якщо врахувати, що навіть в їхніх фільмах голлівудських розповідається, які там є способи боротьби. Є мирний спосіб за, за допомогою виборів, є повстання. І от ми зараз бачимо, просто от на наших очах ми всі спостерігаємо, як відбуваються події, йдуть вони до загострення, саме до повстання. Як звідси вирулювати, вже на, ну, вже на цьому етапі незрозуміло, тому що оцей маховик фактично репресії або затикання ртів опозиції буде тільки розкручуватися все більше, більше, більше і більше. Ну і зрозуміло, що таким чином для адміністрації Дональда Трампа все менше буде часу на те, щоб займатися якимись зовнішніми питаннями, вони більше і більше будуть концентруватися саме на внутрішньополітичних проблемах, яких, які будуть зростати як той сніжний ком. Звідси, виходить, випливає наступна подія, а саме те, що Ізраїль розпочав військову операцію проти Ірану. Вони вдарили по ядерних об'єктах, вони вдарили по системі П П О, вони застосували цей рой дронів, можливо, скопіював український досвід, коли ми розбомбили російські аеродроми, сховавши наші дрони в фурах. Тут така дуже схожа ситуація, а причому, може, навіть і не скопіювали досвід, може, вони взагалі залучали наші фахівці. Ну, якби це окреме питання. Ізраїльський Моссад і взагалі ізраїльські спецслужби одні з найкращих, тому успішний досвід вони дійсно могли б скопіювати. Ну, або це якась така пов'язана між собою операція. І от тут важливий момент, як на все це реагує Дональд Трамп. Тому що, Тому що одразу, ну, тут треба сказати, що Сполучені Штати, от ще буквально до вчора, вони брали безпосередню участь в організації якихось там перемовин, в стримуванні Ірану, в обіцянні йому якихось там преференцій, зняття санкцій, якщо вони скасують свою ядерну програму, не будуть розвивати оцей програму збагачення урану, тобто розробку ядерної зброї. Вони це все, адміністрація Трампа як продовжувала це робити, стримувати Іран. І от тут так сталося, так сталося, що, здається, до останнього Сполучені Штати не знали, що Ізраїль збирається нанести удар. Так, безумовно, там були попередження, відповідні спецслужби штатів казали про якісь там загострення, Трамп там щось виступав, але він, причому він казав, ні, цього не станеться, Ізраїль цього не зробить, він там намагався вмовляти Нетаньяху. Ну, а по факту Ізраїль на це все дивився, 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 дочекався моменту, коли у нього буде готова операція, і просто наплював на думку Дональда Трампа, його адміністрації, і взагалі всіх Сполучених Штатів, і зробив те, що він вважає за потрібне, тобто розбомбив угрозу, загрозу для себе. І зрозуміло, що зараз буде ответка від Ірану, що вже летять на п'ятницю, на, на, на ніч, коли записується це відео, вже летять, долетіли перші ракети до Ізраїлю, там вже, вже є влучення. І Ізраїль відбивається як може, вже навіть з'являється інформація, що Іран може провести ядерне випробування вже навіть сьогодні, повідомляють ЗМІ. Тобто система йде до загострення. І от тут якраз е, <laughs> Трамп проявив себе як максимально безполезний президент, тому що він спочатку казав, що цього не станеться, а потім він почав розповідати про те, що я просто зачитаю його ці, ну це не твіттер називається, це він у себе в соцмережі, як там називається воно, True, там Правда, Трампа, Truth Social. Він, значить, заявив, що Трамп нагадав, ну, по-перше, що вже сплив термін його ядерного ультиматуму Ірану, тому він закликав прийти до угоди про обмеження своєї ядерної програми. Два місяці тому я поставив Ірану шестиденний ультиматум, щоб він уклав угоду. Вони були повинні це зробити. Сьогодні шістдесят перший день, я сказав їм, що робити, але вони не змогли. Тепер у них, може, можливо, є другий шанс. Який другий шанс у них є? Про що ти кажеш? Це Ізраїль нанес удар по, наніс удар по Ірану, це не Сполучені Штати. Ну, тобто ти е, фактично, ну, поставив ультиматум Ірану, ну, поставив ти і поставив. А і якби так би не співпали, до речі, не факт, що якщо порахувати по днях, то якраз це виходить шістдесятий день, можливо, і ні, тому що у Трампа з правдою, знаєте, він робить, робить як циган сонцем, він його крутить, як йому хочеться. При цьому сонце як було на місці, так воно і залишається. Але от для цигана він живе в іншій реальності. І так само і Дональд Трамп. Тому не дивно, що він там щось розповідає, що це виявляє. Він зараз по факту намагається примазатися до того, що Ізраїль наносить удар. Але найсмішніше в цій ситуації, що як, то, як тільки він зрозуміє, або йому здасться, що він зрозуміє, що Ізраїль програє, я майже певен, він почне кричати, що от бачите, Ізраїль зробив погано, І тому він за це зараз буде відповідати. І якщо Іран зараз нанесе по ньому, по Ізраїлю ядерний удар, то Ізраїль, ну, заслужено, так би мовити, відповідає. Ну, це ж за логікою Трампа. Ну, от він так сказав, коли Україна знищила тридцять відсотків російської стратегічної авіації, а потім Росія нанесла удар, він сказав, ну, а що ж ви хотіли? Ну, от Росія наносить удар, тому що Україна з них знищила, так би мовити, авіацію, і тому Росія мститься, і вона, типу, на це має право. І от, якщо Трамп те ж саме зробить з, зараз в ситуації з Іраном і Ізраїлем, я взагалі не здивуюсь. Так, і ще цікаві такі твіти, такі трошки дурнуваті на всю голову. Трамп теж написав, що а, далі буде тільки гірше, наступні заплановані атаки будуть ще більш жорсткими. Звідки він знає, які атаки, про що каже? Причому він каже, що м, Іран має укласти угоду, поки нічого не сталося, і врятувати те, що колись було відомо як Іранська імперія. Коли було відомо як Іранська імперія. Іранська імперія, Перська імперія існувала дві з половиною тисячі років тому. А, і вона включала територію значно більше, ніж сучасний Іран. Ну, тобто значно-значно більше, ніж сучасний Іран. Про яку імперію він каже? Що залишилося як імперія? Ну, тобто, це якраз та історія про цигана сонцем. Він історією так само крутить, як циган сонцем. І оці всі твіти, вони якраз і свідчать про те, що Трамп взагалі не розуміє, що відбувається, як з цього всього викручувати, тому що Ізраїль робить свою ем, обмежену військову операцію, взагалі не просто не порадившись з Сполученими Штатами, а я нагадаю, що Ізраїль і Сполучені Штати – це стратегічні партнери, це прописано, і вони мають їх одне одного, так би мовити, захищати. Але е, здається, що Ізраїль не просто не погодив щось, або там, він навіть до відома не ставить про те, що він далі збирається робити, куди наносити удари і яка у нього стратегія розвитку подій. В Ізраїлі заявили, що це десь на два тижні затягнеться. Зараз Ізраїль намагається взяти під контроль небо над Іраном. Як тільки це станеться, вони ж не дарма розбомбили їхні П П О. Тобто там так, безумовно, і були, були влучання по об'єктах, і по об'єктах саме ядерної інфраструктури, так би мовити, але не тільки. Перш за все, удар був нанесений по П П О. І прорядили небо настільки, щоб тепер там в іранському небі могли безперешкодно літати ізраїльські літаки. Що вони, власне кажучи, і роблять. Далі Трамп пише, що вони всі мертві зараз, і буде ще гірше. Ну, анонсує ці атаки. Тобто він намагається примазатися до, до всієї цієї історії. Він каже, що деякі іранські радикали говорили хоробро, але вони не знали, що їх чекає. Так вони ж тебе слухали. Ну, тобто, по факту, всі ці іранські радикали, вони ж слухали Сполучені Штати і от представників Трампа, які приїжджали, намагалися про щось там домовитися з президентом Пезешкіаном, тобто президентом Ірану, вони ж слухали оці заспокійливі речі і, і, і розуміли, що з ними намагаються укласти якусь угоду. Тобто, або Ізраїль використав Сполучені Штати для відводу очей, ну, тобто, поки там Штати намагаються пускати, ну, вони думали, що вони ведуть перемовини з Іраном, а по факту вони е, за їхньою спиною Ізраїль готував свою операцію, і коли е, остаточно ввели в оману Іран, коли остаточно вони зробили, щоб Іран повірив в те, що жодного удару не буде, вони його, власне, і зробили. Тож, це якраз про те, що Америка, як світовий, ну, я не знаю, там, жандарм не можна, напевне, казати, але так чи інакше світовий поліцейський, який так чи інакше слідкував за якимись правилами у світі, ну, все, ця роль у нього закінчилася. І, скоріш за все, при Трампі вона точно не повернеться, тому що Трамп буде зайнятий проблемами, ну, а довіра до Сполучених Штатів впадає просто кожного дня. І впадати буде все більше, більше і більше. Святе місце порожнім не буває, тому хтось, напевно, його займе. Подивимося, принаймні зараз точно можна сказати, що Ізраїль робить свою справу, робить те, що вважає за потрібним, і взагалі на кого, ні на кого не звертає уваги. І це в тому числі для нас є теж таким собі прикладом, як треба чинити. Ну і така собі вішенка на торті в ситуації з Ізраїлем і Іраном – це те, що під час цього всього намагається робити Росія. А вона намагається зараз домовлятися знову ж з усіма, і з Іраном, бо повідомляло, що був стався телефонний дзвінок, Путін нібито поговорив з Пезешкіаном, з іранським представником, він нібито поговорив з Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїлю, і нібито вони там про щось намагаються там домовлятися. Але ситуація полягає в наступному. Вже відомо про те, що Іран призупинив постачання Росії видів озброєння, яких, який дуже потребує Росія. А ще в межах укладеного, укладеної угоди от на початку цього року, в січні цього року, двадцять п'ятого, між Росією та Іраном сталося підписання угоди про всеосяжне партнерство. І там Були пункти, які е, мали на увазі, що така допомога може бути, і це партнерство може бути в тому числі і у військовій сфері. І от зараз нібито Іран запросив у Росії військову допомогу. Скоріш за все, йдеться про допомогу не живою силою, а про допомогу літаками, можливо, ракетами, можливо, щось, чимось ще, тому що по факту війна між Іраном та Ізраїлем навряд чи переросте в у вторгнення, ну, щоб війська Ірану вторглися в Ізраїль і навпаки. Тому що між Ізраїлем та Іраном дві тисячі кілометрів. І тому їм для того, щоб дійти одні до, до одного, це треба перетнути Іорданію, треба перетнути Іракську пустелю. Ну, тобто багато моментів. Тому війна буде відбуватися саме у повітрі. Хто буде володіти повітрям, той, власне кажучи, буде володіти стратегічною ініціативою. І якщо це правда, що Ізраїль примудрився розбомбити основні ключові точки іранського П П О, то тепер зрозуміло, чому Іран буде запрошувати в Росії літаки. Літаки і, скоріш за все, може навіть щось Росія і дасть. Хоча, враховуючи, що ви, якщо бачили сьогоднішнє відео, коли росіяни збили власний літак, ну один російський літак збив інший російський літак, вони йшли в парі, і ну і от якось так сталося. От, от щось таке несподіване. Тож літаки у росіян теж закінчуються. І це може зіграти от таку собі поганеньку штуку, тому що Ізраїль припиняє росіянам постачання зброї, вони починають вимагати у росіян виконати їхні е, домовленості щодо партнерства. Росія їх, звісно, не виконує, і це може дуже сильно підпортити стосунки між Іраном та Росією. Чи це розірве оцей їхній союзничний, так би мовити, партнерський договір? Ми будемо сподіватися, якщо на одного союзника Росія буде менше, то добре буде а, всім нам. Тож, е, події цього тижня, як я вже сказав, показують лише те, що треба сподіватися виключно на свою зброю, на свої сили і розуміти, що в сучасній війни, війні перемагає не те, не той, у кого більше людей, а той, хто розумніший. І от ізраїльський приклад тому наочний доказ. І я думаю, що наступним буде, напевно, приклад або хитрість якась українська. Ну, так сталося, що сьогодні на планеті дорослих лише дві країни – Ізраїль та Україна. Побачимось.